I know I shouldn't be asking you, but if you happen upon someone while hunting, tell them about this here Oedon Chapel, if they seem worth being told, that is.
Я знаю, що це не слід тебе питати, але якщо ти зустрінеш когось під час полювання, розкажи йому про це місце тут, у каплиці Ейдена, якщо вони здаються вартими цього.
Oh, and I do sincerely hope they are.
І я щиро сподіваюся, що вони...
<laughs>
Так, давай дівчинку в собор.
Hello, Mr. Hunter.
Вітаю, пане мисливцю.
I still can't find my mum.
Все ще не можете знайти маму? Ні.
Oh, okay. I can wait.
О, гаразд, я можу почекати.
Isn't there something I can do?
Але хіба я нічого не можу зробити?
Maybe Mum and Dad are stuck out there, waiting for me to come and find them.
Можливо, мама і тато застрягли десь там, чекають, поки я прийду та знайду їх.
What do you think, Mr. Hunter?
Що ви думаєте, пане мисливцю? Так, давай про каплицю Ейдена.
Yes, okay.
Так, добре.
Thank you, Mr.
Дякую, пане мисливцю.
Hunter. I love you almost as much as Mum and Dad.
Я люблю вас майже так само сильно, як маму і татка, і дідуся.
And Grandad.
Hunter, thank you.
А, мисливець?
So that old girl, you told her about this place, right?
Дякую. Тож ти ж розповів тій старенькій про це місце, так?
Well, she don't offer me much in the way of conversation, but still, I'd rather see her alive anyhow.
Ну, вона не пропонує мені багато розмов, але все ж я б все одно волів бачити її живою.
If you find any sane survivors, well, send them along to Oedon Chapel, will you?
Якщо ти знайдеш якихось розсудливих людей, що вижили, відправляй їх до каплиці Елдена. Добре?
If you find it, send them.
Так, де бабка? Де вона? А дівчинки в соборі не було. Червона стрічка посланця. І ось чому її не було. Червона стрічка, яку дивним чином люблять посланці. Коротше, це ось це платічка цієї дівчинки закривавлене. Червона стрічка, яку дивним чином люблять посланці. Густа, різка червона рідина витікала з органів якоїсь нещасної жертви. Дивний вибір, справді, але, можливо, для посланців носіння цього аксесуару є формою жалоби. Ну, коротше, дівчинка наша не дійшла. Наш мисливець міг би її провести, а не відправляти в такому світі одну. Але залишимо це на совісті FromSoftware. <laughs> Не на нашій. Ми тут вдіяти нічого не могли. Ми все, що могли, зробили. Так, і тепер ми можемо спокійно рухатись далі. Тут ми вже все зробили.